Вітання! Сьогодні в нас така, знаєш, гаряча тема для багатьох B два B, особливо для стартапів. Як робити маркетинг, коли, ну, грошей обмаль? От чесно, коли бюджету ледь на каву команді вистачає, а не на якогось там full-time S E O чи P P C-гуру. Маємо матеріал від PowerUp, кажуть, практичний посібник. Знайома ж історія, так? Один маркетолог, пара підрядників на півставки.
О, це прям класика жанру. В PowerUp ми з таким, ну, постійно стикаємося. Але, знаєш, ці обмеження – це не вирок. Інколи це навіть корисно, такий собі стрес-тест. Він просто змушує тебе відкинути все зайве і бити, ну, точно в ціль.
Ага. Отже, наша задача сьогодні – витягти з цього матеріалу якісь найцінніші поради, пріоритети, щоб отримати максимум вихлопу, коли ресурсів м-м, ну, дуже мало. Спробуємо розпакувати це.
Давай, поїхали.
Ну, шкірою відчуваю. Але от чому саме в B два B це так критично, особливо на старті?
А тому що ціна кліка, і тим більше ціна помилки, в B два B значно вища. Розумієш, це ж не мас-маркет. Тут кожен лід, ну, буквально на вагу золота. Якщо ти не розумієш чітко, звідки приходять реально цінні контакти, як вони там рухаються далі по воронці, то будь-які витрати – це просто стрілянина навмання, пальцем в небо. Налаштована веб-аналітика, та ж G A чотири, інтегрована з C R M, з рекламними кабінетами – це, ну, це просто must. Це основа для оцінки R O I. Без цифр це просто спалювання грошей, от серйозно.
Окей, з аналітикою ясно, без неї нікуди. Але куди ці цифри нас ведуть? Вони ж описують шлях клієнта, так? Ту саму воронку. Лід, M Q L, S Q L, контракт. Звучить трохи забюрократизовано, ні? З усіма цими M Q L, S Q L.
Е, ні, це не бюрократія, це як карта. Карта руху, розумієш? M Q L – це Marketing Qualified Lead, тобто лід, якого маркетинг уже якось прогрів. Контентом, наприклад, і вважає, що він перспективний. А S Q L – Sales Qualified Lead – це той, кого вже можна і треба передавати команді продажів, сейлзам. Ця структура просто допомагає зрозуміти, де потенційні клієнти застрягають і хто відповідає за яку частину шляху – маркетинг чи сейлзи, щоб не було потім цього вічного «а де ліди, а де продажі?».
Ага, тепер зрозуміліше. До речі, про типи лідів. PowerUp їх ділить на продуктові та контентні. Продуктові – це ті, хто просить демо чи там ціну. Вони дорожчі, так? Але ніби одразу гарячі.
Саме так. Продуктові ліди – це от прям гарячі запити. Люди вже, типу, розуміють, що їм треба, готові говорити про справу. А контентні – це ті, хто завантажив якийсь гайд чи був на вебінарі. Вони дешевші, звісно, але потребують доопрацювання. Ретаргетинг, імейл-ланцюжки – оце все. Це гра вдовгу, але воно допомагає будувати базу на майбутнє.
Зрозуміло. Тоді які канали PowerUp вважає найефективнішими, коли бюджет обмежений? От S E O – це ж класика, але це довго.
S E O – так, це фундамент на майбутнє. Результатів завтра, звісно, не буде. Цікавий момент з їхнього матеріалу. Стартапам радять фокусуватися не на широких запитах типу C R M-система, а на гіпернішевих, можливо, навіть порівняльних. Щось на кшталт альтернатива назва конкурента для малих агенцій. І плюс якісний контент, само собою.
Окей. S E O – це марафон, а якщо ліди от прямо зараз потрібні, де їх взяти? Контекстна реклама, мабуть, Google Ads.
Так, Google Ads – це швидкий шлях до гарячої аудиторії. Пошукові кампанії за цільовими запитами, ретаргетинг на тих, хто вже заходив на сайт обов'язково. PowerUp також радить не забувати про таргетинг на назви конкурентів чи там профільні конференції, події. Для масштабування згадують Performance Max чи Demand Gen. Це новіші штуки від Google, автоматизовані. Але з ними треба обережно бюджет контролювати.
А от Facebook Ads. Знаєш, багато хто в B два B вважає, що це, ну, марна трата грошей порівняно з LinkedIn. Матеріал це спростовує.
Так, якщо правильно налаштувати. Facebook дозволяє дуже точно цілитися за інтересами, посадами, навіть розміром компанії. Можна ж створювати lookalike аудиторії, схожі на твоїх існуючих клієнтів, або повертати тих, хто вже якось взаємодіяв з контентом, не варто його списувати.
Угу. І, звісно, LinkedIn. Золота жила для B два B, як кажуть. Хоча й не дешева.
Дорожче, так. Але часто в рази ефективніше, особливо якщо продукт складний. Там можна знайти конкретних людей за посадами в потрібних компаніях, писати їм персоналізовані повідомлення через Sales Navigator, запускати рекламу прямо на тих, хто приймає рішення. Якість контактів тут може виправдати ціну, справді?
Окрім цих основних каналів, у посібнику ще згадують імейл-маркетинг. Ну, якщо база вже є. Піар через партнерства, профільні ЗМІ і S M M, але з фокусом на експертність. Головний висновок, як я розумію, не намагатися охопити все й одразу.
Абсолютно вірно. Головна помилка – це розпорошити той мізерний бюджет на десять каналів одразу. Нічого доброго з цього не вийде. Краще обрати два-три канали, там, де найбільша концентрація твоєї цільової аудиторії і де команда має хоч якусь експертизу, хоч трохи розуміється. А якісь специфічні речі, ну, типу налаштування P P C чи складне S E O, не боятися віддавати на аутсорс і автоматизувати все, що тільки можна автоматизувати. Рутину геть.
Отже, підсумуємо. Обмежені ресурси – це не кінець світу. Це скоріше такий собі виклик для фокусування, для винахідливості. Ключ, як нам підказує матеріал PowerUp, чітка аналітика, зрозуміла воронка продажів. І розумний вибір двох-трьох каналів з максимальним потенційним R O I. Звучить як цілком робочий план.
Я б додав ще, що саме такі обмеження часто змушують шукати найефективніші, іноді зовсім неочевидні рішення. Це привчає думати категоріями бізнес-результату, а не просто робити маркетинг заради маркетингу.
І це, до речі, може стати дуже міцним фундаментом для зростання в майбутньому, коли ресурси вже з'являться.
Так, погоджуюсь. І наостанок така думка для роздумів нашим слухачам. Якщо відкинути оці стандартні S E O, P P C, соцмережі, яку одну таку нестандартну, може, навіть партизанську тактику міг би застосувати B два B стартап з мінімальним бюджетом, щоб отримати якийсь несподівано великий результат у своїй конкретній ніші? От є над чим поміркувати.